Підтримую сільського голову Заболоття стосовно того, що треба створювати робочу групу і рахувати. А це етап, який проходить до надання згоди. Це явне підтвердження, що та згода, яка була надана 15 вересня минулого року, чи якого там вересня?
4 вересня.
Чи 4, що вона була прийнята просто так, без жодного прорахунку, без цього. Ми ж рішення не відміняємо. Ми зупиняємо до того часу, поки ми всі порахуємо. От в нас об'єднання чотирьох громад. Це те, що по перспективному плану. Зараз пропонується, вже Лоски хочуть приєднатись. Володимирецький район, районна адміністрація, рада, кажуть, що пропонується взагалі в районі три об'єднані громади: Кузнєцовськ, Заболоть, Кузнєцовськ, Стара Рафаловка і до села Городок, аж до кордону. Оце все об'єднана громада Кузнєцовська. Можете уявити стан доріг і все інше. Рішення прийнято.